Лес, речка и корпусы.
15-річний Матвій згадує свій відпочинок у санаторії серед соснового бору.
Мы гуляли. Я люблю этот санаторий, пил водичку и плавал там.
У хлопця ментальний розлад, також має супутні хвороби, порушення обміну речовин, проблеми з серцем і гормонами.
Я выбрала санаторий, который подходит по профилю именно по заболеваниям моего сына. Там грязелечение, спелеотерапия, ароматерапия, физиопроцедуры, электропроцедуры, бювет, вода лечебная. Что немаловажно, в нашем случае вообще, я думаю, это диетическое питание. То есть столовая и медперсонал подобран так, что они под каждого человека определяют диету, чтобы это пошло на пользу ребенку.
Початком повномасштабної війни, каже Ольга, хлопець майже перестав виходити з дому, тож поїздка у санаторій стала для нього особливою подією.
Очень доволен, он очень обрадовался, он очень этого ждал. Он не первый раз в этом санатории, он с удовольствием туда поехал. Ему знакомо, он очень доволен, что поплавал, застал теплую погодку. В плане оздоровления показатели по анализам улучшились. То есть ему идет это очень на пользу.
На безкоштовне оздоровлення можуть претендувати діти з інвалідністю, люди, що постраждали від Чорнобильської катастрофи, учасники війни в Афганістані та ті, хто отримав інвалідність через бойові дії. Для цього потрібно звернутися до управління соціального захисту, подати відповідну заяву та медичну довідку за формою 070, також документи, що підтверджують пільгову категорію.
Громадяни пільгових категорій самостійно обирають заклад, це є великим плюсом, і також вони обирають дату оздоровлення. Далі Департамент соціальної політики шляхом офіційного листування із санаторно-курортним закладом отримує гарантію на погодження громадянина на прийняття на відповідну дату, надає свою ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики.
Крім того, існує гранична вартість оздоровлення. Для дітей з інвалідністю разом із супроводжуючими – це 21 тисяча гривень. Для учасників бойових дій – 10 тисяч 350 гривень. Така ж сума і для ліквідаторів та постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Для дорослих з інвалідністю – 8 тисяч 640 гривень. Діти пільгових категорій з багатодітних родин, сироти, а також обдаровані та талановиті діти можуть отримати часткову грошову компенсацію на відпочинок – до 10 тисяч гривень. Цьогоріч на оздоровлення соціально незахищених категорій у бюджеті заклали 10 мільйонів гривень. Відпочити вже встигли понад 100 жителів Дніпра. До кінця 2022-го поїхати до санаторіїв мають ще понад 700 людей. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.